Джастіна Бібера і його арешт в березні 2014 року.
Давай. Ну, ти вже маєш знати про це арешт, мені здається.
Якщо чесно, не пам'ятаю. Можливо, я про нього знала, але прям деталі я взагалі не пам'ятаю, і який він тут теж радісний на макшоті <laughs> просто. Що ж трапилося? Джастіна Бібера було заарештовано в Майамі-Біч за водіння в стані сп'яніння, опір під час арешту, водіння з простроченими водійськими посвідченнями.
А ти пам'ятаєш цю історію з 14-го року? Ми вже були
Я не дуже пам'ятаю якось.
взагалі, да, не пам'ятаю. Тому що
Я чомусь більше пам'ятаю Ніну Добрів у 2009 році, але не Бібера в 2014-му.
ось те ж саме, типу, я знаю, що його арештували, це 100% я знаю, але за що саме, як це трапилось, і я не пам'ятаю цю історію in real time, як вона розвивалась, хоча це вже був 14-й рік, знаєш, тому дивно.
Угу. Да. Угу. Його заарештували, коли він їхав за кермом орендованого Ламборгіні, і також заарештували його друга, співака Халіла Аміра Шарієфа, який був на Феррарі. В документах прокуратури зазначено, що Бібера описали як роздратованого та зверхнього щодо поліції. Він відмовлявся проходити тест на тверезість, посилаючись на травму стопи. <laughs>
<laughs>
А коли ж спробував здати тест, він хитався та шкультигав. А, це типу тест, де треба пройтися, доторкнутися по рівній. Ну, коротше, да. Я подумала, що подути, думаю, а як йому стопа заважає подути?
Да-да-да-да-да-да-да.
<laughs> Коли зупинили їх, Бібер розлютився на саме питання. Він сказав, що мені 19, я просто розважаюся, а що ви робили в 19? І офіцер відповів, що він точно не ганяв на Ламборгіні.
<laughs>
І на що Бібер відповів, ну, зате у вас не було мільйонів на рахунку, як у мене.
А, я не можу.
Ну, <laughs>
Це second-hand embarrassment мене зараз вбиває через 19-річного Джастіна Бібера.
да.
І ще я хочу додати, що в нього зараз також, мабуть, немає мільйонів на рахунку, тому.
<laughs> Ага. Також під час тесту він пояснив, що 3 місяці тому отримав тріщину стопі, впав з дошки, але відео показує, що Джастін невпевнено йде по прямій, ну, під час цього тесту.
Угу.
І згідно з токсикологічним звітом, у його крові виявили зелену пані.
Винюхали. <laughs> Винюхали.
<laughs> Виявили зелену пані та Ксанакс, заспокійливі ліки чи щось таке. Бібер зізнався, що приймає протитривожні пігулки, коли почувається затисненим.
Я не можу, оця його зачіска того періоду.
Да.
Просто чому? Чому усі так хотіли частинку цього Джастіна?